Тому, шановне панство, гучні овації нашим нареченим. Розпочинаємо перший весільний танець. Поїхали!
Рушник мами стеліть на весільну дорогу, маком красним горить наше щастя на ньому. Відлітаєм, як птахи з батьківської хати. Проведіть до порогу нас батько і мати. Вальс, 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 вальс весільний. Вальс, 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 вальс чарівний. Хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Все позаду дитинство і юність, і школа. Там не будем з тобою уже ми ніколи. Під вінцем ми стояли, щоб зради не знати. Благословіть нашу долю, наш батько і мати. Вальс, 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 вальс весільний. Вальс, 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 вальс чарівний. Хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Мої сестроньки рідні, уся родинонько, я до ніг вам кланяюсь низенько, низенько. Швидко час так настав, Нареченими стати, та найнижче вклоняюсь вам, батько і мати. Вальс, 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 вальс весільний, вальс, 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 вальс чарівний, хвиля щастя зійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Вальс, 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 вальс весільний, вальс, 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 вальс чарівний, хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе.
Ще, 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 ще гучні овації нашим найкращим нареченим! Оплески, звісно ж, гарне гучне! Гірко! Раз, два, три, молодці наші наречені! Ну що ж, дорогенькі, Іван, Вадим, це було неперевершено, дуже чуттєво і так по-українськи, як взагалі не передати цими прекрасними словами. І знаєте, дорогі наречені, дійсно ми маємо для вас гарний такий сюрприз. Це, звісно ж, те, чого ви так довго чекали, і те, що хотіли побачити. Тому, шановне панство, під цю прекрасну мелодію запрошую нашим нареченим вивести їхній весільний торт. Поїхали! Ще, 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 гучніше! Клас! Ось такий от він неперевершений, прекрасний весільний торт наших наречених. Ну що ж, перш за все хотів нашим гостям продемонструвати ось таку от тарілочку. Спеціально зроблена фарфор. Фарфор для наших наречених з датою їхнього весілля. Ну і зараз вас, Вадим, Іванка, попрошу зробити перший надріз вашого весільного тортика. Робіть його впевнено і, звісно ж, сміливо, ну і як без того, щоб його робити разом. Тому, Вадим, ти як справжній чоловік, чоловік, бери гострий предмет до своєї руки. Іванка, ти як справжня господиня, керуєш рукою свого коханого чоловіка. Тому під оплески усіх гостей. Три, два, один, перший надріз, поїхали! Клас, тепер ще один. Ну і саме зараз на наш світ народиться гарний перший шматочок весільного тортика, тому попрошу вас зараз його разом взяти.
Ну і за, для того, щоб ваше життя було дійсно неймовірним, таким солодким і ніжним, як цей ваш весільний торт, звісно ж, попрошу нагодувати один одного, але перш за все маєте впоратися з цією місією дістати цей шматочок. Бач, Вадим, яка в тебе кохана дружина, неймовірна господинька. Ось і він заслуговує ваших аплодисментів, оплески йому! І саме зараз, Вадим, Іванка, задля того, щоб ваше життя дійсно було солодким, попрошу вас нагодувати один одного, не жаліючи ж зовсім ні грама цього тортика. Ви готові? Іванка, ти як справжня господиня починаєш, тому годуєш свого коханого чоловіка під оплески усіх гостей. Вадим, твоя черга. Жалієш її чи що? Ну давай, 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 є, поаплодували нареченим. Молодці, молодці, клас! Ну що, шановне панство, цей тортик не тільки для наших наречених, але й, звісно, для вас, дорогі гості. Саме тому на другому поверсі, на фуршеті, ви всі зможете його скуштувати зовсім скоро.